Російські військові знову завдали масованого удару по Херсону, через що було знищено автобазу, а працівники отримали поранення.
Буквально хвилин там у нас обычно 10-15 займає.
Про інцидент у своєму телеграм-каналі написав голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Він повідомив, що через ракетний удар було вщент знищено складські приміщення. Також пошкоджено щонайменше півдесятка транспортних засобів. В ОВА показали наслідки обстрілу.
Пошкоджено раз, два, три, четверта.
Раз, два, три, там ззаді чотири, чотири, п'ять, да?
Да, і там.
А техніки скільки пошкоджено?
Там що?
Найдем, но то, что это больше снаряда, это стовбур.
Тільки одна?
Ні, там машина.
Окрім того, через російську агресію постраждали двоє працівників. У 34-річного водія поранення ніг, а у двірника 58 років травмована голова. Наразі потерпілі перебувають у лікарні.
Шість тоді водіїв.
Зазначимо, що сьогодні російські військові масовано атакували Херсон. Зокрема, окупанти поцілили у цивільний автомобіль, через що водій загинув на місці. Після цього загарбники вдарили по центральному району Херсона, через що виникли руйнування складських приміщень, пошкоджено автомобілі.